Ще в лютому за загадкових обставин у Славуті зникло подружжя підприємців. Першими на сполох забили сусіди. Кажуть, господарі рідко виїжджали, а тут кілька днів від них ні слуху, ні духу.
В неї не було родини ніякої. В нього то родина була, а в неї не було родини. Вона нікуди не могла поїхати. Вона, тим більше, що собак не покине, в неї собаки як діти були, в неї дітей не було.
Перший раз це сусіди позвонили 16 лютого ввечері, сказали, що 2 дні немає світла. Ну, ночі ввечері не світиться в домі. А це було дуже дивно, оскільки вони, ну, весь час вдома проводили. Оскільки вони ніколи більше чи в межах одного дня нікуди не виїжджали. Ну, там, чи в Нетішин на базар, чи в Шепетівку, і в той же день поверталися і в межах світлового дня. Ну, то
У помешканні зниклого подружжя родичі не дорахувалися телевізорів, комп'ютерної техніки та автівки. Відео з камер спостереження зафіксували, що у будинку були сторонні особи. Тож вони заявили про зникнення подружжя. Шукати почали одразу, знайшли тільки за 4 місяці на сміттєзвалищі поблизу Славути. Рідні ледь упізнали своїх близьких.
Ну, вона була в поліетиленовій клійонці завернута, ну, півтіла, точніше, то залишилось. Ну, тобто не розложилось повністю, а він то майже весь ну, скелет тільки залишився. От, і тільки ліва рука його залишилася ще, ну, як, не розложившися, бо теж була в клійонці. От, що можна було ідентифікувати, що це вони по її обличчю, ну, там волосся залишилось, і в нього на лівій руці був такий невеличкий перстень золотий, то теж що він єдиний був, що можна було ідентифікувати, що це вони.
Розкрити злочин допоміг зниклий автомобіль подружжя. Його, виявляється, встигли доправити аж до Криму і там кілька разів перепродати. До родичів загиблих зателефонував черговий покупець автівки і попросив допомогти переоформити документи.
З Криму якийсь чоловік позвонив сюди, бо хотів доручення оформити на автомобіль їхній. Ну, йому сказали, що машина в угоні і що люди пропали. Він, звичайно, був в шоці.
В травні місяці, значить, даний автомобіль був затриманий в Херсонській області, Цюрупинську, значить, оскільки вона знаходилась в розшуку, значить, на рубежу. Ну і, соответственно, автомобіль був вилучений.
Кримський слід допоміг вийти на душогубів. Ними виявилися 51-літній батько і його 21-річний син. Обидва жителі Славути. Останній на півострові проходив службу на флоті. Зрештою, зловмисники зізналися у подвійному вбивстві. Розповідають, із подружжям були знайомі давно. За їхніми словами, господиня була винна старшому кругленьку суму. Того вечора саме прийшли до них за боргом. Господарі несподіваному візиту не зраділи.
І він з усього маху хотів мене вдарити ногою. Але він десь там стояв так неудачно, чи це просто що сквозящим ударом ноги пройшло мені понад глаз і лобом. І його цим махом як махнуло, він падає, і там металічний ящик стояв для бетон мішати. І він цей ящик головою. Кажу, він, мабуть, труп.
На гамір із будинку вийшла господиня. Побачивши свого вже неживого чоловіка, жінка почала кричати. Утихомирити дружину взявся син. Молодик затягнув її до оселі і там задушив.
Злякалися. Що з цими тілами робить? Ми загрузили в їхню машину. Кажемо, ну зря приходили тут. Давай щось кинемо. Кинули два телевізори на задню сідушку. Заїхали на якусь свалку, скинули, прикидали.
Зловмисники довго пудрили мізки правоохоронцям, казали, що тіла вбитих у лісі поблизу Нетішина. Відтак міліціянти старанно відпрацьовували усі версії. Утім, зрештою, батько і син все ж зізналися у скоєному. Нині їх взято під варту, слідство за даною справою триває.
За вчинення злочину, передбачено пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, передбачено міру покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Юлія Стафурова, Славутський район для інформаційного випуску.